Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати кімбап. Це найпоширеніша та дуже популярна їжа та закуска для усіх корейців. Це ще один король вуличної їжі в Кореї. Ця страва дуже нагадує японські роли. Однак в їх склад зазвичай входять не сири, а вже приготовані інгредієнти: м'ясо, риба, овочі, гриби, омлет, різні копченості та соління. Крім того, за рахунок великої кількості начинки роли виходять більш об'ємними та барвистими. Сьогодні я буду готувати мій улюблений кімбап з крабовими паличками. Ще хочу додати, що обов'язковий інгредієнт в кімбапі для мене ферментований дайкон. Дайкон – це японський редис, але його дуже багато їдять в країнах Азії. Отже, для кімбапа мені знадобиться відварений рис, листя норі, огірок, шпинат, омлет, дайкон, крабові палички, рисовий оцет, кунжутна олія, семена кунжуту та мій гарний настрій. Беремо відварений рис та додаємо рисовий оцет. Тепер відваримо шпинат. Взагалі, нутриціологи на сьогодні дуже рекомендують багато вживати редиса. Вони впевнені, що редис допомагає нашій печінці позбавлятися від жовчі. Я цього не знала, але дайкон любила завжди. Чекаємо дві-три хвилини і потім швиденько виймаємо. А тепер приготуємо омлет. Після того, як шпинат охолодився, треба його віджати.
Зараз нарізаємо моркву. Нарізаємо моркву соломкою. Також беремо огірок та нарізаємо соломкою. Те ж саме я роблю з шпинатом, омлетом та дайконом. Все готово. Зараз будемо крутити кімбап. Лісток норі кладемо гладкою стороною до себе. Потім беремо рис та розподіляємо його по всьому лісту. Головне, щоб рис лягав рівно. Починаємо викладати всі інгредієнти. Перше – омлет такими кусочками. Не хвилюйтесь, якщо ваш кімбап здається вам занадто товстим. Це і є його основна відміна від японських ролів. Тепер рол треба змастити кунжутною олією. Сьогодні в мене немає кісточки, тому я просто поливаю рол ось так. Та посипаю кунжутом ось так. Майже готово. Дивіться, які вони красиві. Ну що, сьогодні зі мною будуть пробувати мій кімбап усі оси. М. Дуже смачно.